Чоловік помітив, як недалеко від будинку блукає олень. Його голова застрягла в каністрі, і він не міг сам вибратися. Чоловік обережно наблизився та звільнив бідну тваринку. Олень, здається, був вдячний, але від страху втік у ліс. Та наступного дня він приємно здивував чоловіка. Прийшов просто у двір. Здавалося, олень хотів подякувати своєму рятівнику, а схоже, він вже не вперше мав справу з людьми. Олень був дуже дружелюбним і майже ручним. Напевно, саме у чиємусь дворі він і знайшов ту нещасливу каністру. Чоловік вирішив подружитися з ними і почав підгодовувати допитливу тваринку. Оленю це, очевидно, подобалося. Він із задоволенням їв траву у дворі, а одного ранку чоловік дізнався, що олень – це насправді олениха, яка стала мамою. Вона привела свого маленького оленятка просто до людей. Настільки і було тут безпечно і затишно. Чоловік піклувався про них, годував, хоча вони залишилися вільними і могли піти, коли забажають. Тепер їхнє життя буде спокійнішим і довшим завдяки турботі доброї людини.